Не можу не попросити вас прокоментувати вчорашню заяву Єнса Столтенберга, який сказав, ну, очевидно, але заяву, яку варто, в принципі, пояснити нашим глядачам, що Україна може бути в НАТО, але після війни, і тоді, коли будуть гарантії, що війна не поновиться. Це як розуміти? Ну от, бо так, знаєте, виходить так, ну так ніколи. Ну, бо а хто дасть такі гарантії? Дуже просто дивна заява, демотивуюча трохи.
Ні, ну тут насправді, да. Е, ну, я не читав, саме ще, ще не встиг саме дослівно в оригіналі, не в наших перекладах прочитати, як сформулював Столтенберг. Насправді членство в НАТО якраз є гарантією, що війна не поновиться. Але те, що е, нас ніхто туди не прийме до того, як ця війна закінчиться, ну це, я думаю, доволі очевидні речі, тому що прийняти нас туди під час війни, це фактично означає в цю війну вступити. Ну, е, якщо я навіть ще можу собі якось, так от дуже піднапруживши фантазію, от можу собі уявити, що якісь окремі країни на це б зважились, але уявити собі, що консенсусом тридцять країн, які входять до НАТО, всі вирішили раптом вступити, самі добровільно вступити в війну з Росією, ну я думаю, що ми з вами чудово розуміємо, що це із серії казок. От, тобто, звичайно, що поки ця війна не закінчилась, ніяке НАТО нам не світить. А от е, наша ключова задача – переконати всі ці тридцять країн, що як тільки війна закінчиться, власне, нас треба негайно приймати, і от оце вже буде, власне, гарантією, що війна не поновиться.